Усім привіт! Ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні буде таке цікаве відео, я думаю. Тож сідайте позручніше і дивіться далі. Я буду сьогодні вам показувати усіх моїх членів родини в Avatar World, як їх звати. Спочатку будуть, е, я тут буду показувати їх, а потім я буду фото показувати. Може бути, в іншому одязі, в інших локаціях. Ну, бо я вже я не тільки що зробила ці фотки, а ну, не місяць тому, ну, декілька днів тому їх зробила. І оце ось ця моя родина разом з звірями. Давайте почнемо з мене. Усім привіт! Це я. Ну, мене ви усі знаєте добре, як мене звати. Мене звати Дар'я. Дар'я. Ну, бо в моєму каналі написано Дар'я Геймер Аватар Ворлд. Я кажу: усім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І я кажу своє ім'я так. Або можете мене називати Даша, як хочете. Тепер моя сестра, її звати Єва. Я якісь ім'я буду казати їхнє, а якісь не буду, ну, бо якісь я забуваю. Ім'я не можу забути, як їх звати. А оце відео мені завжди буде допомагати, коли я буду забувати в серіалах. Ось така вона з е, сніжком, бачите? Хм. Щас вас кине. А вам кинула, щоб ви мене дивилися і щоб ви були щасливі зі мною. І наступна сестричка це... Так, це ось ця. Ну, в моєї родині, як завжди, не можу обійтися без ім'я Аліса. Воно просто мені в голову попадає. Перше майже. І я думала, що для оцої більше підійде ім'я Аліса, ніж для оцої. Бо для неї Єва більше підходить, мені здається. Оце наша Аліска сміється з якогось фільму, кіно. Не знаю, з кого кіно, якого кіно, з чого. О, навірно, точно з Сам удома. Точно.
Ну, бо незадовго ж Jingle Bells буде, і буде. Я буду дивитися сам удома, тож я думаю, що вона буде, що вона дивиться сам удома. Так, оце наша мама, її звати Влада. І тепер я не буду кричати сестра, сестра, менша сестра, будь-яка сестра, усі сестри. Не буду вже кричати, а буду по-нормальному казати. І ось тепер ось ця дівчинка, її звати Поліна. Ось це вона. Вибачте, що я оце зловила, я це випадково зловила, серйозно. Або я забула виключити це просто, і воно в мене записалося. Фотку. Наступний це ось такий хлопчик, його звати Даня. Ось це наш Даня, як ви бачите, дуже такий, хоче сніжинку зловити, бачите? Бачите? <laughs> І ми вже потихеньку наближаємося до кінця. Ну і далі у нас ось така вона не вміє, на жаль, вітатися, але вміє сміятися. Її звати... Я забула, як її звати. Здається, Лія. Ну, ні, її звати Ріна. Я щось забула. Вибачте мені, але я забула. Е, я вам можу розповісти, чого я не зробила таке відео, там, де, яке я буду на самому початку завжди показувати, і там я буду показувати усі імена. Отак. Ну, бо воно, я хотіла просто ось так фотки перелистувати. А ну, на жаль, воно тільки одну фотку записує, так. Далі наш папа, його звати Діма. Я трошечки не так місцями поставила, але добре. Вже так буде. Вибачте, що я ще ось це зловила. Я випадково, ну треба було якось мені зробити, щоб він розкривав парасольку. Ну, бо в мене ідей більше немає. Ось це у нас мій брат Марк. Ось так. Я буду по декілька отаких дітей можу показувати, або і усіх буду по декілька. Знайомтеся. Е, Артем. Хвилиночку. Артем, Клара, Емма. Давайте зараз подивимося на їхні фотки по черзі. Артем ось тут спить. Далі Клара. Ось так теж спить. Тільки вже без брата. <laughs> Тут, мабуть, брат, ну не обов'язково, ну бо я не хотіла дві в одній фотки.
Ой, блін, а що я зробила? Ну окей, оце кішка наша Лія, а оце Бела наша собачка. Я зараз вам покажу. Знаєте, я просто на паузу <laughs> хотіла поставити відео, але я забула. Пробачте, що вона на кінцю і що така аж жирна буква А, ну бо я там написала випадково Еме. <laughs> А надо, треба Ема. А я написала Еме. І за того вона така товста, ця буква А. І... І, і за цього вона на кінцю. Так, окей, ставлю на паузу. Так, окей, знайомтеся, це Лія, Бела, а це Карамелька. Ну, я написала карамель, ну, бо мені не вмістилося б карамелька. Ну, бо тоді б мені треба було переносити. Ну, я переносити вмію, ну, щось не дуже хочеться. Ось це Бела, оце Лія і Бела, ви вже познайомились недавно. І зараз буде випадкова фотка і карамелька. Ось тут, до речі, написано їхнє ім'я е, їхніми улюбленими кольорами. Ну да, золотого немає. Ну, я люблю золотий і срібний, ну я не зробила, <laughs> бо немає. І наші останні собачки. Оце квіточка, в неї заколка квіточка, а це Лілі. Уже точно. Квіточка і Лілі. І моя родина. Є фоточка, моя родина ось така. Усі махають вам. Ну, не усі. Ну, котик хоча б махає, і собачки махають. Ну, ось такі діти не махають. Ой-ой-ой. Я хотіла колір випадково поміняти. Але усі інші махають, навіть собачки. Бачите, підносять лапки. І фоточка. Ось це моя родина. Тут моїм улюбленим. Ну, бо я тут найголовніша, ну, бо це мій канал. Хвилиночку, я щось так запресала трошечки. Це моя родина. Ну, я найголовніша персонажка цілого мого каналу, тож я написала фіолетовим таким. І за цього.
Я найголовніша персонажечка, і в мене не ну, не аж так незадовго. Ну, в мене першого лютого буде день народження. Тож можете мені писати всяке там привітання, ще щось там. Я буду дуже рада. Я усіх вас люблю, так як уся моя родина в Аватар Ворлд. Бачите, як їх багато? Їх цілих сімнадцять, я вам зараз можу порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, о, ай, ай, ай. Ну, тринадцять. А на ким ми зупинилися? Окей, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Тепер я остання. Так, окей. Є мама наша тільки перестала махати, але. О, і сестричка наша. А усі інші махають. Усім пока-пока.